У даному відео ви дізнаєтесь наступне: яким чином формувати лаванду, коли це доцільно робити кулькою, в які етапи доцільно це робити, як правильно обстригати лаванду після квітування і що потрібно робити, чим потрібно підживлювати, аби досягти рясного і максимально ароматного квітування лаванди. Також у середині даного ролика ми подивимося, я вам нагадаю мої способи розмноження лаванди. І так, переходимо безпосередньо до роботи. Мої вітання, любі друзі! З вами Сергій і ласкаво прошу на український канал Plant Helper. У одному із попередніх відео я вам показував, яким чином формувати лаванду і яким чином виглядають живці, які я вкорінював разом з вами 2 роки тому. Відео про розмноження лаванду набрало майже 200 тисяч переглядів і дуже багато коментарів, яким чином розмножувати, коли формувати і яким чином зберігати живці лаванди. Сьогодні ми проговоримо здебільшого про формування і про підживлення, і частково про розмноження. Нагадаю, це для тих, хто не бачив попереднє відео. І так, стосовно формування. Свої живці, які я вкорінив у торфяному субстраті, я формую відразу, як тільки їх висота перевищила 2 см. Перевищила вона 2 см, я роблю першу обрізку. Лаванда починає активно кущитися. Після того, як лаванда наростила іще 1,5-2 см, я знову її обрізаю і таким чином отримую кущ. Це перший спосіб формування лаванди, коли ви робите це, можна сказати, із дитинства даної рослини, і тому вона буде максимально розгалужена, максимально доглянута, і квітування буде просто максимальним. Іншим способом, окрім як таким, ви максимального квітування і естетичного вигляду свого куща не досягнете. У кінці даного відео я вам покажу, яким чином можна сформувати у вигляді бордюра лаванду, яка переросла. Особливо проблема із лавандою виникає влітку через те, що при поливі лаванда не переносить як дуже тривалого пересихання субстрату, особливо у періоди квітування, а тоді вона може засушити листки, але при постійному зволоженні субстрату, якщо ваші кущі мають дуже довгі пагони і там вентиляція всередині погана, то дуже часто всередині лаванда просто-напросто запріває. І ось так, власно, це і виглядає. Для того, щоб позбутися даної проблеми, необхідно проріджувати, але якщо у вас вже великі рослини, вони квітують, ви хочете насолодитися квітуванням, у кінці відео я вам покажу і розкажу, яким чином краще це обрізати і головне, чим підживити лаванду після такої бордюрної обрізки. Адже бордюрна обрізка і така кулькова, кулькової форми відрізняються за підживленнями після такої обрізки. Особливо, якщо ви вирощуєте лаванду у горщиках або у відкритому ґрунті і готуєте вашу рослину до гарної зимівлі. І так, стосовно обрізки. Перше, це обрізка кулькою, я її роблю 3-4 рази на рік. І увага, відразу вам даю мою схему підживлення. Після того, як я обрізав рослину і за тиждень до того я даю азотні підживлення для того, аби моя лаванда, моя рослина у горщику у закритій кореневій системі максимально наростила гарні і міцні пагони. Тобто я можу давати КАС-32 або будь-які добрива для нарощення зеленої маси і кальцієва селітра особливо, бо вона зміцнює мембрани клітин і ваша лаванда більш стійка до посухи, равно як і всі інші рослини. Концентрація кальцієвої селітри 1 грам на 1 літр води. Про КАС і про інші азотні добрива я вам розповідав у попередніх відео, посилання на них в описі до даного відео. Друге добриво, яке я використовую для рослин, які у закритій кореневій системі, і обов'язково для рослин, які у відкритому ґрунті зростають, це монокалій-фосфат, також концентрація 1 грам на 1 літр води. Що дає монокалій-фосфат? Монокалій-фосфат дає дуже рясне квітування раз. І по-друге, якщо ви готуєте вашу молоду рослину для квітування, вам потрібно вже давати монокалій-фосфат, це посилить і кореневу систему через вміст фосфору, і фосфорно-калійні добрива дуже добре вплинуть на подальше потенційне квітування вашої рослини у формі кулі. Для великих рослин, у яких ви спостерігаєте запрівання всередині куща, після обрізки, якщо ви готуєте рослину до квітування, такі кущі, які поступово запрівають, не будуть активно нарощувати масу раз вегетативну, тобто я не даю таким рослинам азотні добрива, яких я формую у вигляді бордюра, а даю їм тільки монокалійфосфат. Монокалійфосфат підвищує стійкість рослин до грибкових і бактеріальних хвороб, бо калій відповідає за в'язкість цитоплазми, тобто відносний імунітет, відносний, тому що абсолютно імунітету рослин не існує, підвищується і, відповідно, ваші рослини менше хворіють. До того ж, вміст монокалійфосфату у регулярному підживленні Подовжує життя листової пластини. Вона стає більш міцна. Калій, як частина калієво-натрієвої помпи, покращує живлення рослин і, відповідно, листок у вас живиться довше, у нього немає плям, немає краєвого опіку. І, відповідно, всі листя, які наростуть, вони будуть дуже компактні, але дуже міцні, будуть жити довше. Крім того, довгі пагони на лаванді, якщо у неї спостерігається запрівання, вам взагалі не потрібні, вам потрібні міцні, компактні пагони, які би сприяли кращій вентиляції рослини у середині куща. І тоді наступного року, точніше вже наступної весни, коли ви обріжете у вигляді бордюра рослину на осінь, ваші рослини оновляться раз і вони будуть менше хворіти два. Третім бонусом, те, що від монокаліфосфату, у них буде рясніше квітування, це 3. Наступне питання, яке ми маємо висвітлити у даному ролику, це чим підживлювати лаванду для того, аби вона рясно квітнула. Це монокаліфосфат ми вже знаємо, і що необхідно регулярно робити для того, аби квітування на вашій рослині, на вашій лаванді було максимально ароматним. Монокаліфосфат, так, ви підживлюєте і обов'язково ви даєте добриво з усіми мікроелементами, тобто там має бути і магній, і залізо, і обов'язково кальцієва селітра. Чому рослини, скажімо так, швидше відцвітають у спеку, квітування не таке подовжене, бо зазвичай відбуваються дві причини. Один – нестача кальцію, тобто слабкі мембрани, і нестача фосфорно-калійних добрив. У період квітування і взагалі квітки дуже інтенсивно використовують фосфор, тому що процеси дихання у квітках вони значно більше, ніж у листках. Через це, власне, ви відчуваєте аромат, якщо ви почитаєте книжки з фізіології рослин. Тільки такий спосіб зазвичай рослини і використовують. Відповідно, якщо у рослині, в принципі, нестача фосфору, то погано розвиваються і корені, і квітування не подовжене, не рясне. Відповідно, якщо ви даєте багато фосфору, і корені міцні, і квітування буде більш ароматним. Для того, аби квітування було більш подовженим, вам необхідно зробити мембрани клітин міцнішими. Тобто для цього кальцієва селітра 1 грам на 1 літр води. Ви оприскуєте пагони перед квітуванням і обов'язково даєте кальцієву селітру під корінь шляхом проливу. Третє добриво, яке я використовую у спеку, це цинк, тому що цинк – це передвісник ауксина. І якщо ауксина недостатньо, тобто ауксин – це гормон росту, який виробляється верхівками, відповідно і листя може вкриватися плямами, і живлення рослини також стає гіршим. Коренева система також розвивається гірше. Тому цинк, так само як і для людини, якщо у людини так само не стає якихось гормонів, дуже часто, і також при тій хворобі, яка була епідемією минулих років, видавали рецепти на препарати цинку. Що у людини, що у рослини, цинк відіграє роль відносно у імунітеті в утворенні нових тканин у діленні. За це відповідає гормон росту ауксин, і цинк є передвісником цього гормону. Тому обов'язково препарати цинку у спеку. І відповідно комплекс цих елементів у складі добрив, які ви використовуєте, забезпечить вам рясне квітування, більш ароматне квітування і стійкість рослин до посухи. Відповідно, ті живці, ті частини рослини, навіть із квітками, які у вас лишилися після обрізки, зокрема бордюрної, бо тут шлях потрібно було тільки оновлювати дані рослини, квітування вже якби виконало свою функцію. Навіть ці живці із квітками ви можете спокійно використовувати для розмноження. Нагадую, для тих, хто не бачив попереднє відео, які дуже коротко правила розмноження лаванди живцями, і це дуже-дуже швидко. Результати я вам показував у попередніх відео. Я нарізаю живці обов'язково гострим інструментом, не робіть це ножицями. Якщо ви зробите це ножицями, зріз заминається, тканини пошкоджуються і, відповідно, ваші живці переживаються і гірше, бо тканини просто псуються. Тому лезо або гострий секатор, і тоді ви матимете успіх. Друге правило. Я роблю дуже короткі живці, вони приживаються швидше. І, відповідно, якщо живці короткі, я не витрачаю час на формування. І після того, як я вкорінив ось такі короткі живці, я отримую кулеподібні кущі лаванди, які у мене перший рік зимують у горщиках. І тільки після одного року, а то і більше, я їх висаджую у відкритий ґрунт, коли вони повністю підготовані. Вони вегетують, до речі, і взимку також. Даю їм монокаліфосфат 1 грам на 1 літр води. Для вкорінення я використовую звичайну торфяну суміш, ви можете брати агроперліт. Показував я вам спосіб вкорінення агроперліті. Ви можете використовувати вермикуліт або будь-які інертні субстрати, результат буде всюди однаково добрий. І обов'язково проливаємо, не перезволожуючи. Вкорінення лаванди відбувається зазвичай 3-4 тижні, і вже ваші живці будуть із коріннями. Яким чином я перетримую свої живці? Свої живці я тримаю до весни у горщиках або у будь-яких закритих контейнерах. Але взимку рослини мають стояти або у прохолодному приміщенні десь на віранді, або вони мають стояти на стелажі із додатковою підсвіткою. Якщо ви досвідчуєте ваші живці лаванди, будь ласка, можете використовувати комплексні добрива із високим вмістом азоту і таким чином розігнати навіть за зиму свої рослини, і ви дуже швидко за один рік, за один сезон вже можете отримати повноцінний кулеподібний кущ лаванди, який я вам показував у своїх відео. Такі дуже прості правила догляду за лавандою забезпечать вам успіх, перше, у квітуванні даної рослини, друге, у розмноженні і третє, у естетичному вигляді. Хочете бордюрами, хочете кулями, формуйте. Найголовніше, аби ваші рослини були здорові та міцні.